Вся структура, в принципі, сприяє тому, що злочинець навіть на дрібному рівні міг собі вийти на вулицю і подумати: ну мені ж за це нічого все одно не буде. А тут людина мені насолила, хто він там, активіст чи хто. Ну от його машина паркується біля мого будинку, піду її спалю. Мені все одно за це нічого не буде.
Вже кілька років Рівне буквально лихоманить від систематичних підпалів транспорту. Буває, за одну ніч месники нищать по п'ять іномарок у різних спальних районах.
Цієї ночі у Рівному горіло п'ять автомобілів. Надзвичайні події сталися у різних мікрорайонах обласного центру. В обох випадках транспортні засоби підпалили. Власники рахують збитки. Поліція області шукає причетних осіб.
Палять у дворах, на паркувальних майданчиках чи просто обабіч дороги. Жертвами паліїв стають як невгодні владним структурам активісти, так і високопоставлені особи. Лише за кілька тижнів у Рівному спалили з десяток дорогих елітних іномарок. Мерседес екс-губернатора Миколи Сороки. Два позашляховики судді Рівненського апеляційного суду.
Ну як? Ви ж на мене викликали поліцію.
Його спалили буржуї, дві машини, так?
Зовсім свіжий інцидент трапився з автомобілем першого заступника голови Рівненської адміністрації Юрія Приварського.
Коли наші співробітники прибули за вказаною адресою, вони з'ясували, що вогнем повністю охоплено електрокар автомобіль. Варто додати, що полум'я було такої сильної потужності, що загрожувало перекинутися на поруч розташований двохповерховий житловий будинок, що був обшитий пінопластом.
Співпадіння чи помста? Навіщо палять машини громадським активістам?
Вони побачили, що ну, раз залітає коктейль Молотова в вікно, ну, мабуть, все ж таки підпал.
Очевидні факти, чому правоохоронці не звертають уваги на докази. Сумна статистика. Хто чи що гальмує розслідування?
По почерку дані злочини аналогічні, вчиняється підпал, проте встановити їх точний вид не представляється можливим.
Дивимося. Квітень дві тисячі сімнадцятого. У Рівному неспокійно. На акцію протесту під відділок поліції заїжджають активісти.
На лафеті спалене авто автомайданівця Ігоря Кондратюка. Після нічної зміни чоловік за звичкою припаркував машину у дворі свого будинку і пішов спокійно спати. Менше як за півгодини Ігоря піднімають з ліжка. Його автомобіль палає як смолоскип.
Пожежну охорону викликали о третій тридцять. Тобі ж в три години я зачинив машину, вийшов, о третій тридцять вже було викликано пожежну охорону. У мене інженерна освіта, я інженер-технік. По-друге, даний автомобіль оснащений всіма засобами безпеки, мається на увазі запобіжними засобами. Запобіжники стояли всі заводські. Він був в ідеальному технічному стані. Жодного, як в народі кажуть, жучка, ще що-небудь не використовували в цьому автомобілі. І експлуатувався він того дня, зокрема, цілий день. Я на ньому їздив, жодних фактів якого-либо неісправності, будь-якої несправності я не відчував, я не бачив.
Чоловік пам'ятає, як приїхали рятувальники та поліція, люди у формі дали якісь документи. У стані афекту він малює підписи. І лише на ранок наступного дня Ігор розуміє, що не читав тих паперів. Виявляється, він просто погодився із висновками експерта, нібито авто згоріло через коротке замикання.
Знаєте, кажуть, нема людини, немає справи. Тобто пожеж... коротке замикання, хто винуватий? Винуватий автомобіль, де автомобіль? Автомобіль згорів, його немає, все, справа закрита.
Потерпілий Ігор розуміє, якщо цей випадок так і кваліфікуватимуть, пожежа через коротке замикання, справу просто закриють, без шансів встановити правду. Заручившись підтримкою однодумців, чоловік вимагає справедливого розслідування.
За три роки більше шістдесяти автомобілів і лише одне розкрите, і то, яке в центрі міста посеред дня було зроблено? Це ваше досягнення?
Я дам вам обґрунтовану відповідь. Для того, щоб довести вину тій чи іншій особі причетної, чи це виконавець, чи це замовник, потрібно дос- достатньо назбирати, е, зібрати доказових даних, тобто фактично даних, які конкретно вказують. Як ви знаєте, ці злочини є замаскованою формою, тому вони ускладнюють саму роботу по викриттю.
Цього разу візит активістів дає своє. Справу таки перекваліфіковують у навмисний підпал. Замнути справу – діло звичне, вважає керівник Рівненського автомайдану та дорожнього контролю. Два роки тому він теж позбувся автомобіля. Винних досі шукають. Опель активіста здійнявся під вікнами житлового будинку. Чоловік переконаний, причиною є його активна позиція, яка часто невгодна владі. От і отримав.
Пов'язую це з своєю журналістською діяльністю, саме з фіксуванням фактів корупції серед наших і правоохоронних органів, і прокуратури. Не так давно мені почали йти погрози вже відверто в телефонному режимі.
Саме машині нічого не, не погрожувало, але намагалися змусити мене покинути місто Рівне.
Пожежу від початку до кінця зафіксували камери спостереження. Це відео відразу мали поліцейські. Минає два роки, а результату жодного.
Щодо наявності відеоматеріалу, він особисто надав матеріал, який оглянуто, оглянуто долучено до матеріалів кримінального провадження. У даному кримінальному провадженні не встановлено особи або осіб, які вчинили даний злочин. По даний час відсутня, скажімо так, інформація, яка представляла б особливий інтерес, і злочин є на даний час не розкритим.
Жодної зачіпки. Кримінальне провадження зависає в повітрі. Сергій ще тоді знав, його скоріше за все замовили чи просто хотіли залякати.
Приїхала слідчо-оперативна група на місце, зразу, одразу сказала, так, машина стоїть в декількох метрах від місця, де була парковка, ну, мабуть, самовозгорання. Через півгодини вже твердо озвучувалося і ем че есниками, і співробітниками правоохоронних органів, що тут точно закоротила проводка, мабуть, так і будемо констатувати. Ну, бо нема ж інших доказів. А їх навіть ніхто не шукав, ніхто не опитував сусідів, ніхто не цікавився, хто там лазив, хто чим цим чекав, чим цікавився. От. І лише пізніше, коли всплила цей відеодоказ з, від сусіда зверху, вони побачили, що ну, раз залітає коктейль Молотова в вікно, ну, мабуть, все ж таки підпал.
З перервою у кілька тижнів спалили авто громадського активіста Романа Мартина. Через потужне займання горіли навіть припарковані поруч авто та житловий комплекс. Мешканці прокинулися в жаху та чимдуж тікали з маленькими дітьми на руках.
Тут диму була повна квартира, якби весь будинок був всередині в диму.
Двоє хлопців у масках підійшли до мого автомобіля, залили під капот бензини, облили автомобіль, підпалили і втекли. От. Тобто мал... підпал був спрямований на мій автомобіль, але так як був сильний вітер, то вогонь роздмухало на сусіднє авто. Тут була ситуація, яка могла закінчитися жертвами. В цьому будинку є сім'ї з маленькими дітьми.
Житлова зона, де спалили автівку Романа, облаштована камерами спостереження. Вилучити відео простіше простого. Нам теж його показали, як підкрався палій, як облив бензином і як підпалив. Потерпілий Роман Мартин знав, його теж хотіли у такий спосіб попередити, аби не сунув носа, куди не слід. Після цього випадку активіст виїхав з міста.
За два роки в Рівному спалили понад півсотні авто. За кожним випадком відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення майна шляхом підпалу».
Умисне пошкодження або знищення чужого майна, вчинене шляхом підпалу, вибуху або іншим загальнонебезпечним способом, карається позбавленням волі на строк від трьох до десяти років. Відповідно до чинного законодавства, відповідальність за дане кримінальне правопорушення передбачається однаково як для замовника, так і для виконавця.
Втім, карати нікого. Правоохоронці досі не знайшли жодного замовника підпалів. Виконавця затримали за цей час аж одного. Частина потерпілих вже зневірилася, люди забрали заяви.
За вказаний період часу е, серед проваджень даної категорії закритим являється дванадцять кримінальних проваджень, у яких прийнято рішення про їх закриття е, у зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Вказані кримінальні провадження, як я повторюю, закриті, рішення слідчих не скасовані як незаконні та необґрунтовані.
Тобто за ініціативи самих потерпілих ці справи закривалися.
Так, так, так.
Але, ну, відповідно, винних у цих випадках не знаходили, так?
Не знаходили.
Хоч минуло стільки часу, слідчі досі не мають версії, хто ж вони – загадкові палії.
На даний час точно цього ніхто не може вказати. Є оперативні позиції, які не можу я вам висвітлювати зараз. Тому по почерку вказані злочини є аналогічними, вчиняється підпал. По висновках спеціалістів, що я озвучував, по виявлених залишках суміші нафтопродуктів, вони є однакові, проте встановити їх точний вид не представляється можливим.
Керівництво поліції виправдовується. Відео з камер спостереження нечітке, бракує доказової бази та банально часу. Активісти ж переконані, реформу ем ве ес навряд чи можна назвати успішною.
Навантаження на слідчих максимальне, ну який слідчий буде виконувати, розкривати, так би мовити, ці справи за ту зарплатню, яку йому платять. На сьогоднішній день, якщо прийти, то окрім фактів підпалу, на руках у слідчих нічого немає. Я взагалі а, прикро здивований а, цими бюрократами, які сидять у міській владі і зацікавлені в відкаті, так би мовити. Ну, ми всі знаємо, як ця система працює. Дайте нам, і ми тоді дамо вам. Тому винити можна багатьох, але результати ми все одно, я так розумію, не отримаємо.
Зараз ті, хто втратив своє майно, просто чекають. У слідчих є ще цілих тринадцять років, щоб довести справи до кінця, а потім їх закриють за давністю. Хоча, здається, правоохоронці вже й махнули рукою. Не хочуть чи не можуть – питання риторичне.
Ті, хто мав би Попереджувати в першу чергу такі речі. Він зацікавлений чомусь в тому, щоб вони все ж таки не приходили до логічного завершення, а саме до затримання виконавців і замовників.
Катерина Ярова, Денис Веремеєнко, Рівне, Народний контроль.